Кривий Ріг прощається з жертвами російського терору. восьмого липня біда прийшла на північний гірничо-збагачувальний комбінат. Підприємство зазнало ракетного обстрілу.
Проміжок був буквально між першим, другим п'ять-сім, мабуть, хвилин, не більше. Люди почали виходити, мабуть, на це був розрахунок, що було більше жертв. Люди почали виходити, тому що зі сховища, і з будівель не було зв'язку, не могли дозвонитись, у кожного є діти, родичі, намагались дозвонитися до когось. Плюс почали допомагати іншим.
Тетяна – двоюрідна сестра загиблої у той день Оксани Довбні. Разом працювали на північному комбінаті. Жінка згадує, у той жахливий день не могла дозвонитися до сестри, а потім дізналася про непоправне.
Я знаходилась теж на роботі неподалік, ну, майже там, може, метрів двісті в будівлі. Після першого вибуху ми не дозвонилися, я дозвонилась до її сестри, вона каже, вона сказала, все добре, вона допомагає, з нею все нормально. Після другого вибуху я вже почала дзвонити, запитувати, хто де, хто казав в сховищі, кажу, ви моєї Оксани не бачили? Каже, ні, не бачили. В списках всіх лікарень її не було. Почала запитувати, чи є списки загиблих, вони відповідали, в нас таких немає. Подзвонила свекруха Оксанина, каже, Юль, Оксани більше немає.
Близькі розповідають, останнім часом Оксана працювала віддалено, але цього понеділка прийшла на роботу, бо мала справи у кабінеті. Сьогодні колеги, рідні, друзі востаннє проводжають її.
Вона надзвичайно добра людина, вона завжди всім допомагала. Ніколи не залишалась в стороні від чужого лиха, і я не знаю добріша людини, ніж вона. Те, що б не траплялося, вона завжди це розповідала з якимось гумором. Вона завжди була настільки позитивна, вона все одно це там, чи вона ногу підвернула, чи щось там інше на сім'ї трапля-, в житті траплялося. Вона завжди це все переводила в таку, в таку, в такий гумор і завжди казала, ну нічого, все наладиться.
Оксана Довбня мала дві вищі освіти. Закінчила Криворізький педагогічний та Дніпропетровський хіміко-технологічний університети. Після декретної відпустки працювала в лабораторії комбінату. Останнім часом у соціальному відділі підрозділу «Метінвест Бізнес-сервіс».
Я з Оксаною працювала п'ять років. Оксана була дуже добра, чуйна людина. Вона завжди допомагала колегам в роботі і не в роботі, завжди допомагала добрими словами, казала, все буде добре, не хвилюйтесь. Але не в цей раз, на жаль.
Оксані Довбні було сорок три. Без дружини залишився чоловік, без мами – двоє дітей.
У храмі святого мученика Іоанна Воїна сьогодні ж прощалися з Тетяною КрасІльніковою. У той важкий день провідна фахівчиня відділу соціальних питань Північного комбінату була на робочому місці. Ракетний удар обірвав їй життя у тридцять дев'ять років.
Танюшу ми з самого дитинства знали. Дуже знали, як хороша дівчинка, дуже покладіста, хороша. Таку біду сотворити, це серед білого дня, як повно народу на, на роботі, людей, в основному вже жіночий колектив, вже ж там все на світі, то це дуже страшно, це не, не можна оправдати це.
Без мами залишився дев'ятирічний син, без доньки – мама, без дружини – чоловік Володимир, також працівник Північного комбінату.
Не віриться до сих пір в це. Не віриться, як далі будуть чоловік, син. Це дуже важко. Ми буквально нещодавно спілкувалися з нею. Повинні були зустрітись. Ну, сподівалися до останнього, що Тані не буде серед мертвих. І надіялись, що вона в лікарні, телефонували, їй обривали цей телефон, думали, що от-от зараз вона візьме, скаже, що все нормально.
Колега і тезка Тетяни КрасІльнікової згадує той фатальний день. Каже, сама вціліла дивом.
Почалася тривога, я її бачила, вона виходила на разом ми виходили. А далі я вже дізналася про страшну звістку. Але у нас кабінети були майже, майже поруч. Світла, дуже привітлива людина. З сином ми бачились, вона його іноді брала на працю.
На роботу на, да, брала, брала.
Да. Дуже, дуже гарна дитина.
Життєрадісною оптимісткою назавжди запам'ятають Тетяну ті, хто знав її багато років.
Дуже шкода, дуже. Така, знаєте, дівчина була доб світла, дуже світла, добра. Завжди вона за когось думала, комусь щось там треба було зробити. Так шкода їм, коли уходять такі, знаєте, молоді та ще такі світлі люди, які могли б нашу країну робити краще.
Удар по криворізькому підприємству – черговий терористичний акт країни-агресорки, яка продовжує безжально і підло відбирати життя безневинних людей. Прощатимуться в місті з жертвами ворожої атаки і завтра. Вікторія Добровольська, Іван Проводов, Олексій Правицький, Артем Кравченко. Цей день.